Поїхали. Так, і хто в мене? Угу. В тебе учень?
Ні. У твого персонажа темне волосся?
Так.
М.
В тебе якась істота?
Ні. У твого персонажа кучеряве волосся?
Ні.
М.
У твого персонажа є на голові капелюх чи окуляри?
Є. Твій персонаж посміхається?
Да. Твій персонаж тримає щось в руках?
Так. У твого персонажа є окуляри?
Ні, немає. Твій персонаж це Дамблдор?
Ні. Твій персонаж це Мінерва Макгонагалл?
Так.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля. Бум!